Самої угоди і коли ж може відбутися візит все ж таки Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Отже, Дональд Трамп та Володимир Зеленський вже цієї п'ятниці можуть зустрітися у Вашингтоні для підписання угоди про копалини. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Водночас сьогодні Кабмін має порекомендувати підписати цю угоду зі Штатами. Проект документа Україна погодила після того, як Вашингтон відкинув найжорсткіші умови. Згідно з ним, США та Україна мають створити інвестиційний фонд реконструкції. За даними видання Financial Times, Вашингтон відмовився від найжорсткіших вимог, зокрема про повернення п'ятсот мільярдів доларів. Такого ж з договору виключили пункт, що Штати матимуть стовідсотковий контроль над комерційним фондом. Однак документ все ще не має чітких гарантій безпеки, зазначає видання.
And I think the American people, when you get look at polling, they're very happy because Biden was throwing money around like it's cotton candy.
Я розумію, що це велика справа, дуже велика справа. І я думаю, що американці, якщо подивитися на опитування, дуже задоволені, тому що, знаєте, Байден розкидав гроші, наче це цукрова вата.
And uh, it's a very big deal. It's, it could be a trillion dollar deal. It could be whatever, but it's rare earths and other things.
Це може бути угода на трильйон доларів, це може бути щось ще.
And look, they're spending hundreds of billions of dollars on Ukraine and Russia fighting.
Але це рідкоземельні елементи та інші речі.